Друзі, ситуація з трагічною загибеллю дитини у п'ятому пологовому розслідується.
У справу вступили адвокати. Я на постійному зв'язку з Оленою.
Я пообіцяла їй надавати медійну підтримку, щоб дана трагедія не зникнула в тиші. Також ми звернулися до приватної клініки «Надія», в якій Олена стояла на обліку під час вагітності, щоб взяти коментар. Нам в коментарі було відмовлено.
Доброго дня! Клініка не дає коментарів та інтерв'ю щодо цієї ситуації, оскільки не може розголошувати конфіденційну інформацію про своїх пацієнтів.
Також надати свій коментар ми пропонували директору п'ятого пологового міста Одеси. Чи бажає директор Ігор Шпак дати коментар щодо ситуації, яка недавно сталася щодо смерті новонародженого? Давайте я залишу свій номер телефону. Якщо він все-таки бажає дати коментар, то нехай зв'яжеться найближчим часом, як це можливо. Як тільки з'явиться нова інформація, ми обов'язково її оприлюднимо. Дякую всім за розповсюдження. Вірю в чесне розслідування. Будемо тримати вас в курсі.